Числа й цифри. Чи задумувалися ви над тим, як часто ми їх використовуємо у своєму житті? А отже й у мовленні. Без них нікуди. 4 грама чи грами? 1,5 літра чи літри? І чи збираються дівчата по двоє, троє чи четверо? Минулого разу ми з вами говорили про найчисленнішу частину мови. Сьогодні, мабуть, про найскладнішу. Це освітній проєкт «Proмову». Я Софія Здоровець. Ми починаємо. Напевно, ви вже здогадалися, будемо говорити про числівники. У когось від цієї частини мови волосся дибки стає, а в когось душа в п'ятки ховається. Насправді не все так страшно, якщо зрозуміти і запам'ятати декілька простих правил. І з цим ми вам сьогодні і допоможемо. То що ж таке той числівник і чому його всі так бояться? Числівник – це самостійна частина мови, що означає кількість або порядок предметів при лічбі і відповідає на питання «скільки», якщо говоримо про кількісні числівники, котрий, якщо ж про порядкові. Ніби не складно, правда ж? Наприклад, українські бійці знищили понад 200 тисяч російських окупантів, або ж триває другий рік повномасштабного вторгнення агресора. Ким би ти не був і де б не перебував, числівники ти використовуєш у своїй мові щодня. А тепер трохи відійдемо від лірики. Недарма ж цю частину мови іменували як найскладнішу. А все через те, що, використовуючи числівники, люди дуже часто помиляються. Почнемо ж із найлегшого.
3 тижні чи 3 тижня?
3 тижні.
Чотири сценарії чи чотири сценарія?
Сценарії.
1,5 кілограма чи кілограми?
Кілограми.
1,5 місяця чи 1,5 місяці?
Теж другий.
1,5 кілограма чи кілограми?
1,5 кілограми.
3 грама чи 3 грами?
3 грама.
2, 3, 4 – це вже множина. А тому такі числівники у нас вимагають поєднання з іменником у множині. Втім, півтора – це ще не два, тому іменник в однині. Наприклад, два ящики, але півтора ящика. Або ж 1,5 кілограма, але 3 кілограми. До речі, про півтора і півтори. І чи є між ними якась різниця? За значенням ці слова абсолютно однакові, втім важливо, з яким словом їх поєднувати. Запам'ятай, до півтора ми можемо приєднати іменники чоловічого та середнього родів, півтора дня чи півтора літра. Ці іменники в нас матимуть закінчення «ая». До півтори ми доєднуємо іменники жіночого роду – півтори ночі чи півтори доби. Далі трохи складніше.
Котра зараз година, як би ви сказали?
Чесно, <laughs> я можу тільки сказати 17 годин 13 хвилин.
П'ята. П'ята, я знаю.
А якщо з хвилинами?
П'ята година, 15 хвилин.
Котра година?
Зараз?
Да.
На даний час 17:15.
Котра година? От як ви скажете?
17:16.
Котра зараз годинка? Скажіть, будь ласка.
17:18.
17:20.
Котра зараз година? 17:22.
17 годин 27 хвилин.
5:30.
11, 10, 3 чи півсьомої. Забудьте про такі формулювання. Адже коли говоримо про час, а робимо ми це щодня, недарма у нас запитують, котра година. А отже й відповідь має бути відповідною. 15, 10 чи 8. А як же бути, коли говоримо не про цілу годину? Тут усе дуже легко. Запам'ятайте такі прийменники, як за, по, на, до, після. Уявімо, що зараз 10:10. Утворимо з вами й інші форми для того, щоб указати на час. Можемо сказати 10 по 10, 10 після 10 або ж 10 на 11. Якщо ж ви для позначення нецілої години не використовуєте прийменників або ж користуєтеся іншими, ви помиляєтеся. Зверніть увагу, щоб сказати, о котрій годині відбудеться якась подія, точний час, ми використовуємо зворот із «о», «об». Тобто ми сьогодні з друзями зустрінемося о 14-й або ж об 11-й прибуває мій потяг. У 10 годин ми побачимо море. Помилка. До речі, коли скорочуємо слова на письмі, такі як секунда, хвилина, година, ми крапку не ставимо. Відмінювання числівників – вразливе місце не лише школярів, студентів, а й досвідчених людей. Навіть справжні профі тут інколи помиляються. Почнемо із того, що найлегше запам'ятати та вивчити. Числівники 40, 90, 100 особливі. Чому? Зараз і з'ясуємо.
Автівка рухається зі швидкістю близько 100 км на годину чи близько 100 км на годину?
Близько 100.
Ми переміряли близько 100 чи 100 різних суконь?
Близько 100.
У 90 чи у 90 країнах ми побували?
Другий варіант 90.
Росія зруйнувала близько 90 чи 90% житлового фонду Маріуполя?
Теж другий.
Росія зруйнувала близько 90 чи 90% житлового фонду Маріуполя?
Ну, багато, 90.
Долар може здорожчати до 40 чи до 40 гривень?
До 40.
Хлопці витратили близько 40 чи близько 40 гривень?
Близько 40.
Числівники 40, 90, 100 в усіх відмінках, окрім називного та знахідного, мають закінчення «а». Наприклад, 100 днів, немає 100 днів, дали 100 дням, знайшли 100 днів, керуємо 100 днями і живемо у 100 днях. А що ж там не так із 50, 60, 70 та 80? Де можна помилитися у, здавалося б, таких простих числівниках?
Вам 50 років. Ви будете святкувати 50-ліття чи 50-ліття?
Я думаю, що 50-ліття.
У вас є хліб і 60 людей. Ви роздали його 60 людям чи 60 людям?
60.
В офісі 70 працівників. Директор керує 70 чи 70 працівниками.
Другий варіант.
В офісі 70 працівників. Директор керує 70 чи 70 працівниками.
Я вважаю перший варіант.
У вас немає 80 чи 80 гривень.
80.
У вас є хліб і 60 людей. Ви роздали його 60 людям чи 60 людям?
60 людям.
Запам'ятайте, немає 50 або 50, даю 50 або 50, знаходжу 50 або 50, керую 50 або 50. Ґрунтується на 50 або 50. Легко? А вже ж. Але одна із найпоширеніших помилок саме в цих числівниках. Будьте уважними, тому що усередині цих слів буква «и» зайва. Неправильно казати 50-річний. Слід замінити на 50-річний. Хлопці не мали 70 гривень. Теж помилково, бо не мали вони 70 гривень. Задоволена 60 балами? Ні, тому що задоволена 60 балами. Запам'ятайте, у цих числівниках перша частина залишається незмінною. Відмінюємо лише другу. А тепер до нашої традиційної рубрики.
Як правильно наголос? Напій чи напій?
Напій.
Чи напій?
Напій.
Як правильно наголос? Разом чи разом?
Разом.
Клас. Скажіть, як правильно, обруч чи обруч?
Обруч.
Чи обруч?
Чи обруч? Обруч.
Олень чи олень?
Олень.
Чи олень?
Олень.
Тризуб чи тризуб?
Тризуб.
Чи тризуб?
Тризуб.
Як правильно, колесо чи колесо?
Колесо.
Дочка чи дочка?
Дочка.
Дочка чи дочка?
Дочка.
Чи дочка?
Дочка.
Чи дочка? Це чи 11?
Перший варіант.
11?
11.
З подвохом питання.
Якби були змагання за складністю серед тем в українській мові, то, мабуть, наголоси могли б гідно конкурувати із числівниками, щоби й у мовленні українці не помилялися, й абітурієнти успішно склали іспити, ми пропонуємо запам'ятати слова, у вимові яких ми часто помиляємося. Наприклад, напій, разом, обруч, олень, тризуб, щелепа, 11, начинка, колесо, заробіток, дочка та жалюзі. І якщо ви раптом подумали, що сьогодні ми з вами розглянули всі складні випадки у цій темі, то ви ще ніколи так не помилялися. Дивіться проєкт «Proмову». Зустрінемось за тиждень.